Вітаю тебе, дивовижна людина. Зараз ми з тобою створимо дещо абсолютно геніальне. Влаштовуйся зручно, закривай свої очі, зроби глибокий вдих, а потім повільний, спокійний видих. Дозволь собі просто відпустити все, що було сьогодні. Зараз це не має жодного значення. Усі думки, турботи, хвилювання, нехай вони просто м'яко розчиняться прямо в цьому моменті. І ще один глибокий вдих і повільний видих. З кожним видихом ти відчуваєш, як тіло стає все більш розслабленим, легким, або навпаки, воно стає важчим, і ти відчуваєш більше опори. Ти в абсолютній безпеці, ти повністю занурюєшся в простір спокою. Енергія оберігає тебе. Тепер уяви, що ти стоїш на березі величезного океану. Подивись навколо, який зараз час доби. Можливо, це ранок із легким серпанком над водою. Або це захід сонця, коли небо і вода грають золотими і рожевими відтінками. Яка краса! Відчуй повітря, яке воно свіже, прохолодне, наповнене солоним ароматом свободи. Легкий бриз ніжно торкається твоєї шкіри, наповнює кожну клітинку відчуттям життя. Прислухайся. Відчуй, як шумить океан. Можливо, десь далеко ти чуєш спів пташок. Відчуй під ногами, можливо, пісок, можливо, землю, а може каміння. Твою опору, твою силу, відчуй її.
Просто побудь тут. Дозволь собі насолодитися цією красою і чистотою. Ти частина цього світу, частина нескінченного потоку життя. Подивись на океан. Цей океан, він як простір твоїх думок. І, можливо, зараз він дуже хвилюється, можливо, ти навіть бачиш шторм. Але знаєш що? Твоє дихання має дивовижну, просто магічну властивість. Ти дихаєш, і з кожним видихом хвилі стають м'якшими, спокійнішими. І це все робить твоя сила. Насолодись нею. Ти просто дихаєш, а поверхня океану стає спокійнішою і перетворюється на велике, гладке дзеркало, таке красиве. Уявляєш, це створено тобою. Тиша, глибокий спокій, ти завмираєш у цьому моменті, відчуваючи абсолютну ясність. І з цього спокійного океану піднімається така, наче як золота нитка. Дуже красиво, граційно вона тягнеться вгору, прагне до тебе, проходить крізь твоє тіло із неймовірно приємним відчуттям. А після цього вона піднімається вище і з'єднує тебе з якимось просто дивовижним джерелом світла і з твоїм вищим я. Твоє вище я – це твоя істинна, могутня сутність. Чиста, сильна, абсолютно бездоганна. Дозволь собі зараз повільно підніматися цією ниткою. Вона просто вказує тобі шлях. Ти піднімаєшся, і тіло відчуває легкість, стає невагомим. І ось ти опиняєшся у просторі світла і тиші, там, де завжди панує ясність і безумовна любов. Перед тобою чітко промальовується образ твого вищого я. Подивись уважно, роздивись його.
Ти дивишся і бачиш себе без масок, без страхів, без чужих очікувань, абсолютна чистота, впевненість і сила. Тут, в цьому просторі, ти бачиш, ти точно знаєш, що всі твої бажання і завдання абсолютно здійсненні. Немає жодних сумнівів, є лише сила і любов. Твоє вище я дивиться на тебе очима повними захоплення і каже тобі, що сила твоя безумовна і безмежна. Твоє вище я каже тобі, ти знаєш всі відповіді. Усе, чого ти хочеш, можливо. Я завжди з тобою. Я і є ти. Дозволь цим словам проникнути глибоко всередину. Скинь із себе всі обмеження, які накладав на тебе світ весь цей час. Відпусти страхи, сумніви, хибні переконання. Ти і є свобода. Ти чистота, ти безмежна сила. Тепер зверни свою увагу із цього мовчазного простору до тебе повільно опускається, як якийсь яскравий, красивий кристал, особлива ідея або відповідь. Вона потрапляє в твоє тіло як м'яке світло і починає розгорятися всередині, наповнюючи твоє тіло і твоє серце. Прислухайся, яка думка, який інсайт виникає саме зараз. Які слова підтримки чи відповіді на свій запит ти зараз чуєш? Дозволь цій мудрості повністю розкритися і прийми її з любов'ю і вдячністю. Не поспішай, запитай все, що тебе цікавить.
Зараз подумки повтори: я повністю довіряю своїм осяянням. Я не сумніваюся у своїй силі. Я знаю, я визнаю, що всі ці думки, відповіді вже в мені. Ще раз подивись на своє вище я, зверни увагу. Воно і його сила не знають жодних меж. Ти і твоя сила не знають жодних меж. Для тебе не існує нічого неможливого. На рівні душі ти точно знаєш, що усі твої сумніви і страхи – ілюзії. Зараз настав час назавжди залишити їх тут. Уяви, як залишки страхів і сумнівів зісковзують із тебе, наче легкий серпанок, і просто зникають, розчиняються в океані. Спостерігай, як хвилі відносять їх далі і далі і розчиняють повністю. Більше вони тобі не служать. Тобі служитиме твоя сила і впевненість. І знову ти чистота, ти свобода, ти потужна сила світла. І для тебе не існує нічого неможливого. Зроби глибокий вдих і відчуй, як ця сила починає розкриватися всередині тебе. Дозволь їй показати тобі нові горизонти. Побач, як твоє життя стає кращим, які дива чекають на тебе попереду. Всього лише від того, що ти нарешті чуєш себе. Твоя думка, твоє відчуття – це єдине, що має значення. І якщо ти чогось хочеш, значить цього хоче весь Всесвіт. Нехай це відчуття наповнить тебе повністю і назавжди. Зроби глибокий вдих, а пізніше повільний видих. Почни м'яко ворушити пальцями рук і ніг. Відчуй опору під собою. І як відчуєш повну присутність, повільно розплющуй очі. Нехай твій інсайт відкриє для тебе гілку життя, про яку ти завжди мрієш. Ти ні в чому не помиляєшся. Ти йдеш істинним шляхом, а на цьому шляху весь світ тобі допомагає.